Так, всім доброго ранку. Сьогодні у нас 3 грудня 2023 року. І сьогодні рівно річниця, як був підписаний в минулому році на землі Полтавщини акт визнання та возз'єднання народу земель країни України. І сьогодні, в цей день, я пропоную підписати, засвідчити власноручними автографами в другій редакції акт визнання та возз'єднання народу земель країни Україна. Зараз я його зачитаю. Він був розміщений до цього, зараз я його зачитаю. Акт проголошення визнання та возз'єднання народу земель країни Україна, друга редакція, дня 3 місяця грудня року 2023. Третейник, 33 число месяца Элит, 7532 лета от создания мира в Звездном храме. На землі Полтавського краю 49 градусів 23 хвилини північної широти, 34 градуса 34 хвилини восточної довготи. Представники, обрані чоловіками та жінками, народ України, земель Запоріжжя і Запорізького краю, земель Полтави і Полтавського краю, земель Поділля, що включає землі Тернопільщини, Південь, Хмельниччини, без північної смуги, Вінниччини, північні райони Одещини, а також невеликі прилеглі території Житомирщини, Черкащини, Київщини, Миколаївщини та Кіровоградщини. До Подільської землі також належить Північне Придністров'я, земель Павлограду та земель Дніпропетровського і Дніпропетровського краю, земель Білої Церкви і Київського краю, земель Харкова і Харківського краю, земель Южноукраїнського і Миколаївського краю. Іменем народу приймаємо в другій редакції акт проголошення визнання та возз'єднання народу земель країни Україна та засвідчуємо його власноручними автографами чоловіків і жінок, які є народом, єдиним джерелом влади, носієм суверенітету, суб'єктом міжнародного публічного права, є основними кредиторами, вигодонабувачами та співвласниками загального народного майна. Цей акт проголошення визнання та возз'єднання народу земель країни Україна, скорочено акт визнання та возз'єднання народу, є підтвердженням послідовних дій свідомих та дієздатних чоловіків і жінок народу України, здатних об'єднатися задля відновлення верховенства права на своїй споконвічній землі та відновлення державного устрою публічного права в країні Україна. Згідно умов, зафіксованих в першій редакції акту визнання та возз'єднання народу, для засвідчення нової редакції акту проголошення визнання та возз'єднання народу земель країни Україна, представники всіх зацікавлених сторін знов збираються в повному складі. Жодна сторона не має права виступати представником іншої сторони. Кожен представник народу несе самостійну відповідальність за свої слова і дії перед народом, який його обрав. Народ має право змінювати своїх представників, яких делегує на зустріч.
Цей акт проголошення визнання та возз'єднання народу земель країни Україна надрукований на 4 аркушах та
Засвідчено в кількості 9 примірників.
кожен з яких має силу оригіналу та є рівнозначним примірником. Всі сторони, які засвідчили акт проголошення визнання та возз'єднання народу земель країни Україна, самостійно зберігають свій примірник. Автографи представників народу України. І тут ідуть перелік всіх представництв, які будуть засвідчувати рішення, вимоги та накази, прийняті іменем народу України, є безпосереднім волевиявленням народу та являються обов'язковими до виконання всіма юридичними та фізичними особами, службовими та посадовими особами, які виконують функції як державного управління загальнонародним майном на користь народу на землі країна Україна. Цей акт визнання та проголошення буде засвідчений представниками, які згідно протоколів представляють народ, який обрав, і потім кожне представництво до себе його забирає. Ми обміняємось і протоколами, і кожен, хто приїхав, забере до себе акт. Вони всі прошиті, єдине, що будуть зафіксовані автографами. І сьогодні була пропозиція під час обговорювання сьогоднішніх зборів, була пропозиція прийняти та засвідчити власноручними автографами наказ іменем народу України. Цей наказ зроблений на землі Полтавського краю, тому ми його роздрукували на бланки, який розроблений тут народом землі Полтавського краю. Іменем народу України. Наказ службовим та посадовим особам на виконання зобов'язань, які виконують функції як державного управління загальнонародною власністю. Дня 3 місяця грудня року 2023. Третейник 33 число месяца Аэлит 7532 лета от создания мира в Звездном храме. На землі Полтавського краю 49 градусів 23 хвилини північної широти, 34 градуса 34 хвилини восточної довготи. В даному наказі наступні терміни використовуються в такому значенні. Гарантія. Порука в чомусь – один із засобів забезпечення виконання зобов'язань. За договором гарантії гарант зобов'язується перед кредитором погасити заборгованість боржника, якщо той цього не зробить. Санкції. Найсуровіша постанова, непорушне узаконення, міра відповідальності тощо. Санкція – структурний елемент правової норми. Екоцид.
Під поняття визначення екоциду, в тому числі воєнного, у світовій історії згідно з міжнародним правом підпадають факти цілеспрямованого негативного впливу на природне середовище, в тому числі і під час бойових дій. Спираючись на власну свідому волю народу України, керуючись законами Всесвіту, верховенством права, проявляючи сумління, розум, гідність, честь, справедливість, відповідальність та дієздатність, враховуючи той факт, що на землі країни Україна споконвічно був, є та завжди буде народ України, чоловіки та жінки, котрі споконвічно живуть на власній землі та самовизначилися народом України, проголошують, зважаючи на Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, в якому зафіксовано наступне, стаття 1. Всі народи мають право на самовизначення. На підставі цього права вони вільно встановлюють свій політичний статус і вільно забезпечують свій економічний, соціальний і культурний розвиток. Всі народи для досягнення своїх цілей можуть вільно розпоряджатися своїми природними багатствами і ресурсами без шкоди для будь-яких зобов'язань, що випливають з міжнародного економічного співробітництва, основаного на принципі взаємної вигоди та з міжнародного права. Жоден народ ні в якому разі не може бути позбавлений належних йому засобів існування. Документ 995, нижнє підкреслення 043, чинний, поточна редакція, ратифікація від 19.10.1973 року. Враховуючи той факт, що Загальна декларація прав народів 1976 року, Алжирська декларація прав народів, в розділі номер 7 чітко визначає наступне. Розділ 7. Гарантії та санкції. Стаття 22. Будь-яке ухилення від диспозицій цієї декларації є порушенням зобов'язань щодо всього світового співтовариства. Стаття 23. Будь-які збитки, завдані внаслідок порушення цієї декларації, мають бути повністю відшкодовані тим, хто їх вчинив. Стаття 24. Будь-яке збагачення за рахунок народу та порушення диспозицій цієї декларації повинно мати наслідком повернення йому втраченого прибутку. Те саме стосується всіх надприбутків, отриманих в результаті інвестицій іноземного походження. Стаття 25. Будь-які нерівноправні договори, угоди або контракти, укладені всупереч основним правам народів, не мають сили. Стаття 26. Надмірні та нестерпні для народів зовнішньоекономічні та фінансові збори підлягають скасуванню. Стаття 27. Найбільш грубі порушення основних прав народів, зокрема права на існування, є міжнародними злочинами, що тягнуть за собою індивідуальну відповідальність їх авторів.
Стаття 28. Будь-який народ, основні права якого грубо зневажаються, має право змусити їх визнати, зокрема, шляхом політичної або чи профспілкової боротьби і навіть в крайньому випадку вдавшись до сили. Стаття 29. Визвольні рухи повинні мати доступ до міжнародних організацій, а їхні бійці мають право на захист згідно з гуманітарним правом періоду воєнних дій. Стаття 30. Відновлення основних прав будь-якого народу, які зазнали грубого порушення, є обов'язком усіх членів міжнародного співтовариства. Документ 995, нижнє підкреслення 758, поточна редакція, прийняття від 04.07.1976 року. Приймаючи до уваги той факт, що Конвенція про захист прав людини і основних свобод визначає гарантії дотримання прав і свобод кожної людини. Перша редакція на сайті ВРУ від 01.01.1990 року. Беручи до уваги той факт, що всі міжнародні правові акти, які гарантують захист прав і свобод кожної людини та всього народу в цілому, є обов'язковими для службових та посадових осіб на виконання зобов'язань, які виконують функції як державного управління загальнонародною власністю, та зважаючи на те, що Закон України, Конституція України 1996 року встановлює в статті 5 наступне: носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповано державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. Закон України, Конституція України 1996 року, документ 254К/96-ВР, чинний. Іменем народу України наказуємо: перше. Негайно припинити геноцид народу України, припинити знищення чоловіків та жінок, хлопчиків та дівчаток, негайно припинити екоцид країни Україна в будь-якому вигляді. Друге. Негайно припинити будь-які військові навчання, військові експерименти, воєнні дії, збройну агресію тощо на землі країни Україна. Третє. Негайно припинити продовження старих та введення нових медичних, економічних, соціальних чи будь-яких інших експериментів в будь-якому вигляді через будь-які вигадані чи існуючі причини за будь-яких обставин чи подій світового значення. Четверте. Негайно припинити будь-яку взаємодію України з ВООЗ. В зв'язку з втратою довіри негайно відмовити ВООЗ в будь-якому погодженні з міжнародним договором про запобігання Готовність і реагування на пандемію, а також з додатковими правками до міжнародних медико-санітарних правил 2005 року і підвищення стійкості фінансування ВООЗ. П'яте. Негайно припинити проведення експериментів в сфері освіти над дітьми, хлопчиками та дівчатками, припинити впровадження гендерної рівності та припинити впровадження всіх існуючих на цей час та введення будь-яких нових освітніх експериментів в будь-якому вигляді та за будь-яких обставин. Шосте. Негайно припинити руйнування економічного та матеріального благополуччя країни Україна, яке відбувається через вивезення та знищення природних ресурсів, отруєння оточуючого середовища за допомогою хімтрейлерів, що призводить до знищення екології, знищення флори і фауни країни України. Сьоме. Негайно припинити розкрадання та знищення загальнонародної власності. Негайно розпочати відновлення та відбудову знищеної інфраструктури. Восьме. Негайно звільнити всю землю країни Україна від загарбників будь-якого виду – економічних, політичних, військових, іноземних, штучних та інопланетних істот тощо. Негайно припинити в країні Україні будь-які спроби іноземного стороннього керування загальнонародним майном. Дев'яте. Негайно та безумовно виконати в повному обсязі приписи міжнародних правових актів, спрямованих на захист прав кожної людини та народу в цілому. Негайно виконати в повному обсязі гарантійні зобов'язання, зафіксовані в розділі 7 Загальної декларації прав народів 1976 року, Алжирська декларація прав народів. Рішення, вимоги та накази, прийняті іменем народу України, є безпосереднім волевиявленням народу та являються обов'язковими до виконання всіма юридичними та фізичними особами, службовими та посадовими особами, які виконують функції як державного управління загальнонародним майном на користь народу на землі країни Україна. Іменем народу Наказ іменем народу України для службових та посадових осіб на виконання зобов'язань, які виконують функції як державного управління загальнонародною власністю, офіційно проголошений, прийнятий та засвідчений власноручними автографами чоловіків та жінок на загальних зборах представників народу України в Полтавському краї. І далі йдуть автографи. Цей примірник теж, він буде, цей наказ засвідчений автографами в двох примірниках. Перший залишається на землі Полтавського краю, другий додається до всіх документів народу, до всіх правочинів народу, які з минулого року зберігаються на землі Запорізького краю, так як на зборах було на перших вирішено, що зберігаю Всі загальні документи в мене зберігаються. Додатковий примірник, який засвідчений.
Ну, ви ж місто депозитарій, у вас взагалі все зберігається.
Да, Запоріжжя, да, місто депозитарій, і там взагалі зберігаються всі загальні правочини, які були засвідчені народом, іменем народу України. Ці два акт проголошення визнання та возз'єднання народу підписують, засвідчують своїми автографами виключно представники
Добре.
обрані на зборах, а наказ іменем народу засвідчити можуть кожен, в кого є таке бажання.
Куда посылать, ничего не будет. Ну, пожалуйста, ну куда ты посылаете, типа, хранить?
Оцей наказ, дивіться, в PDF-форматі він буде розміщений саме от в цій формі, да, в PDF-форматі. Є пропозиція його роздруковувати, і так як тут вказані всі службові та посадові, всі юридичні та фізичні особи, да, які виконують функції як державного управління загальним народним майном, його можна до будь-якої інстанції роздруковувати, кожному використовувати до будь-якої інстанції.
Використовувати кожному.
Можна і в PDF-форматі буде розсилати електронною поштою, можна буде і в роздрукованому вигляді за бажанням надсилати. Він буде ось в такому повному прошитому і відсканованому вже з автографами. Тобто не просто як зразок, да, а вже з автографами повністю, що це було прошите, засвідчено, відскановане, і тоді в цьому вигляді його можна буде роздруковувати. Оригінали будуть зберігатися один в Полтаві, один в Запоріжжі, а фотокопію засвідченого наказу можна буде або роздруковувати, або в електронному форматі, в PDF-форматі розсилати всім посадовим службовим особам, які ви вважаєте за потрібним сповістити про це.
А це універсальний документ. Тобто, ну, будь ласка, хочете, сходите на ура, <laughs> на YouTube, <laughs> посмотрите, там более детально вам все объяснят. Да.
Нам же ж на офіційну вимогу так ніхто і не відповів. Вообще.
Ну, у Запоріжжя така сама була ситуація.
Ні, ну, а це по...
Мовчазна згода. Будь ласка,
Да.
за їхніми законами,
Ні, я просто кажу, що
Вони зобов'язані були відповісти мінімум за 45 днів.
да, у нас ми в
тоді ще 2 неділі є.
А, ну, чекаємо.
другій редакції ми в себе в Запоріжжі прийняли акт визнання та самовизначення Народу, акт самовизначення народу. Ми в другій редакції в себе в Запоріжжі засвідчили автографами і в паперовому вигляді разом з офіційним сповіщенням чи повідомленням, як же, ну, разом з офіційним вимогою надіслали до Запорізької мерії, до райдержадміністрації, облдержадміністрації і департаменту Мін'юсту публічного права.
З офіційною вимогою.
Докладали до них опис наших власних самовизначень, докладали до них опис засвідчення факта народження, яке ми в себе створили. І з часу відправки пройшло вже 45 днів, система промовчала, отже, заперечень не було, значить, це мовчазна згода за їхніми законами. Якщо вони не знають, що відповісти, вони як то, предпочитають мовчати, да? Тому що відповісти щось
Важко.
важко, заперечити не можуть.
Заперечити не можемо.
І вони просто змовчують, написати так, ми погоджуємося, ми вас визнаємо, це для себе. Да? Вдруг ми зараз прийдемо, скажемо, а тепер звільняйте. Да? Страшненько поки що. Тому вони промовчали і на цьому зупинилися.